Привіт! Мене звати Роксолана, я психолог і консультую в методі гештальт. Сьогодні ми з вами поговоримо на таку дуже цікаву і актуальну тему, як психологічна втома. Дуже часто можна почути, що людина відчуває втому, не ведучи активний спосіб життя. Тобто, я нічого за сьогодні не робила і відчуваю втому. Я прокинувся, але встати з ліжка не можу. Не відчуваю сил на те, щоб жити своє життя. Насправді, психологічна втома дуже часто зустрічається в консультаціях. Людина приходить з тривогою, з почуттям провини, обов'язково вилазить десь психологічна втома. Перше, на що можна поглянути, коли ми дійсно відчуваємо цю таку втому і не знаємо, звідки вона взялася, чи дійсно я нічого не роблю. Дуже часто люди просто знецінюють свої справи, свої вклади, те, з чим їм доводиться стикатися. Так? Тобто здається, що насправді я не роблю нічого такого. А цілий день відбувається щось важливе у вашому житті зараз, і ви просто це знецінюєте. Насправді так відбувається. Тому що з дитинства багатьох вчать знецінювати якісь речі, які є важливими. З другої сторони, психологічна втома виникати може тоді, коли ми переживаємо різну гаму емоцій, але так як ніби допустити її в реальність не можемо. Тобто не визнаємо, що ця емоція є, не хочемо її відчувати, задавлюємо, ховаємо. Насправді це відбувається автоматично. Ми не робимо ніколи цього спеціально, чи навмисно, чи там не ставимо собі цілі, що все, я не буду нічого відчувати. Але так буває. Для прикладу, якщо ми на щось дуже сильно злимося, але не можемо собі дозволити цю злість, хоча б усвідомити, бо нам дуже страшно, ми боїмося, що ця злість може щось знищити. Тоді ми витрачаємо шалену масу енергії на те, щоб просто стримати це, на те, щоб просто не допустити цю злість в реальність. І це теж викликає психологічну втому, а інколи навіть депресивні стани. Ще про психологічну втому хотілося би сказати в контексті сучасних подій. Всі ми знаємо, в якому світі ми живемо. Як би нам не хотілося, щоб наше життя виглядало по-іншому, але тим не менше реальність війни стикається з нами щодня. Де б ми не були, за кордоном, в Україні, в більш-менш безпечному регіоні, небезпечному, це завжди стикається саме з нами.
Коли відбувається війна, то дуже часто кожен, хто якось має до цього доторк, відчуває провину. Провина насправді важливе почуття в контексті соціуму, в контексті того, що люди розвиваються, що розвивається суспільство, але воно може мучити. Чи є люди під час війни, які так насправді не переживають провини? Чи переживаєте провину ви за те, що виїхали, за те, що залишились і не виїхали, за те, що мало волонтерите, за те, що волонтерите, але недостатньо, за те, що допомагаєте ЗСУ не в такий спосіб, як ваш сусід, за те, що не допомагаєте фінансово, бо не маєте змоги, чи за те, що просто не йдете воювати, чи за те, що ваші рідні десь там. Такий потік, така лавина провини – це є нормальним потоком в процесі війни, на жаль. І цей потік, ця лавина емоцій, почуттів саме може і викликати психологічну втому. Тому якщо, як мінімум, ви зробите такий собі чек-лист цих трьох пунктів почуття провини в період війни, стримування, недопускання, верніше, емоцій до своєї свідомості, і третій пункт – це знецінювання того, що ми робимо, то ви вже будете на крок ближче до того, що психологічної втоми стане менше. Ще один важливий нюанс – це перегруз. Психологічна втома також часто виникає тоді, коли ми перегружаємо себе зовнішніми подразниками. Є така теорія, чи навіть вчення про те, що існують високочутливі люди, яким зовнішні подразники, зорові, слухові, нюхові, є достатньо важкі для сприйняття. І для того, щоб очиститись від цих зорових, слухових, нюхових, так, і дотикових подразників, потрібно зробити таку собі тишу. Високочутливих людей, за даними досліджень, є тільки 20%, так? Але ніхто не казав, що всім решту можуть не заважати та кількість слухових, нюхових, звукових і зорових подразників, яка є зараз. Ми кожен день заглядаємо в екрани. Ми кожен день сидимо у соцмережах. Так, це викликає емоції. Нам цікаво і десь, напевно, це питання безпеки саме зараз.
Але ми перегружаємось. Наша нервова система, психіка перегружається буквально в буквальному сенсі, без жодних метафоричних значень. Тому, можливо, якщо дати собі пару днів тиші, і саме в цьому причина вашої психологічної втоми, це допоможе. Хочу також сказати, що саме психологічне консультування і психотерапія найкраще працює з психологічною втомою, тому що вона дозволяє зрозуміти, яка ж з причин є саме вашою. Адже ті причини, які я сьогодні зазначила, це тільки основні і такі, знаєте, найчастіші. Однак у кожного своє минуле, у кожного свій спосіб адаптуватися до світу. І, можливо, ваша психологічна втома теж вам для чогось потрібна. Тому запрошую на консультації і радо разом з вами досліджу, що ж відбувається насправді.